Мої вітання, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Сьогодні поговоримо про кількість підходів. А саме кому і яка кількість підходів потрібна. Тому що дуже часто я читаю якісь там десь коментарі на різноманітних пабліках, там якісь вислови ще десь в соціальних мережах. Ой, велика кількість підходів, ти ж перетренуєшся. Твоя Ц Н С, центральна нервова система, не вивезе, вона буде перенавантажуватися, ти не зможеш так відновлюватися, ти не зможеш тренуватися. От розумієте, долбоєби, які почули якісь там фрази, блядь, про центральну нервову систему і намагаються маніпулювати оціми якимись словами на теперішній час занадто модними. Їх занадто часто публікують, десь приміняють в якихось висловах, в якихось термінах, в якихось статтях. І всі, блядь, приходить, сука, там отакий дрищ, піднімає три кілограми, робить там два підходи, йому кажеш, зроби третій, ні, я Ц Н С перенавантажу, сука, блядь. Да? От розумієте, про що я? Сьогодні про все це ми поговоримо, щоб ви нарешті зро-, ну, багато людей це розуміють, але, я думаю, вам теж буде цікаво. А от хто не розуміє, щоб ви нарешті зрозуміли, скільки, яку кількість підходів потрібна саме вам. І щоб ви не ставили там занадто таких уже ж тупих запитань, або навіть з претензіями, щоб не писали. Так, друзі, ну, давайте, мої вже старі, а також і нові підписники знають мій формат запису відео. Я роблю відео або красиві нарізочки, ті, що переклад із англомовних, скажімо так, джерел, або я просто записую свої ролики, в яких розповідаю там якусь корисну інформацію. Наприклад, як про ноги, от подивилось майже п'ять тисяч, дуже багато коментарів. Я хотів би запис-, запитати в своїх підписників, от є сенс відповісти на питання, на самі такі цікаві по цьому відео про ноги, тому що е, я величезно вдячний за ту кількість коментарів, яку ви пишете, але, на жаль, зі своїм графіком роботи я іноді не можу на всі коментарі відповідати. Тому не ображайтесь, якщо комусь я не відповів або не поставив сердечко. Що ще хотів наголосити, от багато коментарів, ну не багато, вони є, скажімо так, два-три коментаря десь проскакують. Не матюкайся, це російська культура, ти мастиш свій рот брудом там і все таке. Знаєте, любі, любі друзі, що я вам скажу?
Ну, по-перше, я така сам по собі людина імпульсивна. Щоб вам було зрозуміло, я, якщо мене виводять, я спочатку можу дати поїбалу, а тоді подумаю, правильно я зробив чи ні. Тому от, ну, не провокуйте, не провокуйте цією хуйньою, розумієте? Якщо вам щось не подобається, єбені мать, з'їбались з каналу і все. Те, що я десь якийсь е- матючок проскакує, це для, для розуміння, для підтвердження там моїх сказаних слів, знаєте, для такої <laughs> вісомості, щоб було розуміння. Те, що ми всі спостерігаємо в нашому житті. Не потрібно робити, що ви такі правильні, там всі там не каплі в рот, не сантиметра в жопу, все таке. Знаєте, для мене яка сама хірова людина? Не та, що там матюкається, якась там із себе там вигляд якийсь не той має, чи не такий, як у всіх. Для мене хірова людина – це, це підла людина. От розумієте? От як я знаю, що є такі волонтери на теперішній час, які збирають гроші у людей на допомогу Зе Се У нашим хлопцям, так? Я знаю, як це, я там був, я, я все це розумію. От, збирають. По-перше, що воно там о, доходить до старшини, до хлопців, не, не все доходить, це вже інша ланка йде. Це я про продукти таке там. Зброя, то дещо інше, якісь там прибори нічного бачення, це про друге. Так от, є такі люди, які збирають кошти, умовно кажучи, зібрали двісті тисяч, сто собі, сто хлопцям. Але ці сто – це ті кошти, які люди свого гаманця давали для того, щоб ми нарешті перемогли в цій війні. Якого хуя ти забираєш ці кошти? От, це тільки один приклад. І вони, я, я знаю таких людей, зараз не хочу називати <laughs> ім'я, це спортсмени, це спортсмени, сука, що саме обідно. Я ніколи не поїду виступати в ту федерацію, я знаю, про кого я говорю. Говорю. От. І вони з себе такі всі культурненькі, всі такі не матюкаються, всі такі ввічливі, але всередині повно гівна. От хто зрозумів, про що я, той і зрозумів. Не буду довго розмусолювати, тому що люди, знаю, є такі люди зайшли, які хочуть е, отримати нарешті ту інформацію, про яку було написано в описі під відео. Вибачте за невеличкий відступ. Так, давайте для початку кількість підходів, так? Кількість підходів повторень. Кому яка потрібна, от, розберемо.
Поділимо людей на рівні їх підготовки. Так? Якщо ти новачок і ти тільки прийшов до зали, ну, тільки прийшов, це якщо ти тренуєшся два місяці, ти тільки прийшов. Не, не будуй захмарні якісь там такі плани, не, <laughs> не думай, що ти вже щось можеш. Перші два місяці наші м'язи, вони тільки адаптовуються до важкої роботи, вони не ростуть. Якщо вони десь збільшились в об'ємі, це за рахунок якогось глікогену, за рахунок тонусу, в який вони приводяться, але зростання немає. Гіпертрофії немає перші півтори-два місяці. Лише потім, якщо ви продовжуєте і не зупиняєтесь, то вони починають рости. Оце, що ви за два місяці надули трошки за рахунок роботи і м'язової адаптації, воно у вас так само успішно, швидко здується. От, ви розумієте. От, таким людям потрібно виконувати п'ять-сім вправ, не лякайтесь. Тому що до мене були такі кадри, писали, один там учень написав, хочу з вами тренуватися. Я був перше тренування, написав сім вправ, він обісрався, він сказав, да ви що, це дуже багато, я стільки не вивезу, це для новачка, це піздець як важко і все таке. Я вам скажу, що я йому написав, дивіться. Присід зі штангою, гриф пустий, три по вісім. Жим штанги, гриф пустий, три по вісім. Для напрацювання техніки. Якщо дуже легко написав, зробите двадцять п'ять кілограмів. Далі тяга верхнього блоку три по вісім, згинання рук з гантелею, з гантелями три по десять дванадцять, розгинання рук у блочній рамі три по вісім десять, прес гіперекстензія три по вісім. сім вправ. Здавалось би, їх піздець як багато, і це страшно, це піздець, Ц Н С перенавантажиться, а він новачок і він не зможе це виконати. Бред сивої кобили – це нормальне тренування для новачка. Не лякайтеся, якщо десь багато вправ. Трохи, ну як їх багато? Ну, п'ять основних. Дивіться, три, три базових, дві ізоляції. Ну, біцепс з гантелями можна віднести до базової, дехто каже, що це базова вправа. Ну, умовно, вона легка вправа. От. Дві важких, присід жим з легкою вагою, ви ставите техніку. Верхня тяга середня, дві легких, біцепс, трицепс, корпус це, це взагалі піздець ні про що. От. Для новачка це буде адекватно, враховуючи те, що він виконує три підходи, і він працює з вагою з мінімальною. Це буде адекватно. От для таких людей саме це і потрібно. Як, ну, можливо, комусь там є варіативність, це як шаблон, от те, що я вам розповів, ви можете плюс-мінус змінювати. Можна чотири вправи дати.
замість п'яти основних. Можна навіть три. Але от те, що я розповів, це самому, ну, самій доходяжній людині, яка прийшла. Якщо прийшла людина і вона там, ну, в неї ніяких побочок немає, по здоров'ю, нічого, просто він новачок. Ну чому б йому не зробити ці вправи? Я не просто це даю, таке даю я і своїм учням. Якщо приходять, ну, звісно, там під кожного підлаштовую плюс-мінус. Плюс-мінус – це основа, от база. Прийшов і працюй з базою. Починаєш з бази і потроху адаптуєшся. Потроху адаптуєшся, там, неділь три до місяця ставиш техніку, з легкою вагою її потрібно ставити. Потім ти вже набавляєш трохи вагу, коли вже техніка напрацьована, є нервово-м'язовий зв'язок, м'язи, мозок, м'язи, команди віддаються і виконуються відносно нормально в тих же кутах, в яких потрібно. Жим, присід, особливо присід. Основна проблема в людей – це відрив п'ятки, завалювання на носок, не розводять коліна, коліна вперед ідуть, горби, от, спини кривляться при присіді, навіть з грифом, не зводять лопатки. От, оце все потрібно напрацьовувати. З грифом це напрацювати дуже легко і, і те, що, ну, те, що логічно, логічно і це реально все зробити. Це не забагато, це ніяк не забагато. Що ви хотіли, один раз один з моїх учнів такий толковий сказав, а що ви хотіли від зала отримати? Ви думали, вам тут одну вправу дадуть і скажуть, дивись, іди ж, синок, блядь, відпочивай, не дай Бог, щоб Ц Н С не перенавантажив. <laughs> Не буде так діла, якщо ви будете тренуватися на півшишечки. От, для початку три підходи у вправі, вісім десять, якщо вправа там легка, якась ізольована, до дванадцяти повторень, це буде з головою достатньо і це буде прекрасно працювати. Перші півроку можете отак працювати. Так, я думаю, більш ніж все це зрозуміло. Ну, адекватним людям зрозуміло. Людей багато і була б, життя було б нецікаве, аби не було долбойобів взагалі. От. Вони потрібні, щоб ми відчували себе більш такими продвинутими на фоні тих кретинів. <laughs> Дивіться, друзі, від чого залежить кількість повторів підходів, так? А залежить від кількості вправ. Це взаємопов'язано. Якщо ви приходите, робите full body, і ви робите на одну м'язову групу, одну, припустимо, базову вправу, ви можете збільшити кількість підходів.
Ви можете зробити їх п'ять, можна зробити їх шість, в залежності від підготовки, можна зробити і вісім. От у мене, ну, у мене пауерліфтинг, у мене вчора жима, жиму тільки було двадцять чотири підходи. Я зараз тренуюсь по С Р Ц Дімона Головінського. двадцять чотири підходи жиму. Різноманітного. Просто жим, уступаючий жим, жим з гантелями. От, все це в кучі склало двадцять чотири підходи. Якщо більше у вас вправ, звісно, і підходів буде більше. Чим більше підходів, тим потрібно виконувати менше повторень. Це, ну, я, я пояснюю, ну це повинно, це повинні розуміти всі. Це логічно. Розумієте? Якщо ви збільшуєте кількість підходів, об'єм зростає, то кількість повторень потрібно зменшувати. Неможливо зробити двадцять чотири е, підходи, кількість десять-дванадцять повторень. Блядь, ви помрете. А зазвичай люди так і думають. От він так тренується, і хтось йому каже, такий ліфтер, як я, приходить, а в мене двадцять чотири підходи були. Ну, о, пизди, їбать, все, все пропало, шеф. Але вони ж в їхньому розумінні, що це десять повторень я робив, вісім, дванадцять, так? Але в мене на жимі було, що там я жав вчора, основний жим, сто дванадцять з половиною чотири по чотири і сто двадцять два з половиною чотири по три. От, вісім основних підходів, там підводящі і все таке. То вже легше. От. За четвірки я не вивалювався. По п'ять повторень було жиму з гантелями. От. Чим більше підходів розширюєте об'єм, тим менше повторень. Але це вже, ну, потренуйтесь хоча б рік і зробіть те, що я вам рекомендую. І на початку достатньо три, плавно переходьте на чотири підходи, а потім, ну, оптимально буде п'ять. От, робіть п'ять. Можна чотири таких робочих, п'ятий на закислення. З меншою вагою на більшу кількість, п'ятнадцять, навіть до двадцяти повторень. Закислитись. Печії в м'язах добитися, створити цю печію. От. Навіщо це робиться? Це, ну, в кінці, я ще тільки починав це все, про це все говорили. Зараз є наукові цьому підтвердження. Коли ти позаймався, от ти зробив чотири по п'ять, чотири підходи по п'ять, і останній на закислення. Тобто ти, працюючий м'яз, Загнав більше крові, з потоком крові більш корисних речовин потрапляє туди, куди потрібно, в м'язи в наші. Вони насичуються киснем, вони тоді збагачені всіми макро-мікроелементами, вони краще ростуть, це, це ваш рост, запускається рост. Останній підход на закислення, це прекрасно. Робіть так. От, і для основної маси буде от п'ять таких підходів. Можна робити, якщо п'ять. По шість, по вісім, по десять, по дванадцять на гіпертрофію. На силу там, мабуть, до шести б я рекомендував. шість теж можна іноді виконувати. Але і на силу потрібні оці багатоповторні підходи. Він повинен бути один в кінці, максимум там два. І, і не перезакислення. Ні в якому разі не пере, не багато. Його повинно бути достатньо, але не забагато. От. І таким чином ви тренуєтеся. Для середньостатистичної людини, так, від року тренувань там і далі. Якщо ви вже людина якась, ви вже давно займаєтесь, ви вже набрали якусь м'язову масу, а ми знаємо, чим далі ми крокуємо, тим хуйовіше все росте <laughs> в нашому організмі, ви наближаєтеся, називають люди стелею, ваш е, верх, через який ви не можете переступити. От. Ви там, умовно кажучи, жмете вже сто п'ятдесят чотири по вісім, хай буде так, так, жим ваш. Далі збільшувати вагу критично для ваших зв'язок, сухожиль. Можливо, ваш вік уже там такий, скажімо так, за сорок, за п'ятдесят років. Ви не хочете збільшувати, але ви хочете рости. Що ж робити? Збільшуйте об'єм. Якщо ви вже адаптований, збільшуйте тренувальний об'єм за рахунок підходів. От ви робили чотири по вісім, зробіть шість по шість. От буде прекрасно. Я ще розповім, що роблю я іноді. Навіть не іноді, частенько, і своїм учням теж таке даю. <laughs> От. Зробіть дванадцять підходів. Поступово по одному накидуйте, щоб ви змогли зробити якийсь аналіз ведення щоденника, про що я неодноразово говорив. Робили п'ять підходів, зробили шість. Дві неділі працюєте, три неділі. Дивитесь нормально, ви адаптувались, вам це легко. Додали сім, додали вісім, дуже легко, там, до десяти. Але якщо ви вже робите до дванадцяти підходів, я не рекомендую на вправу. Я не рекомендую робити їх відразу дванадцять підходів.
Це критично. Це десь оте, що я на початку казав, Ц Н С, оце все. Хоч я скептично до цього всього ставлюсь, але все-таки можливо зайти в перетрен, якщо ви дійсно потужно тренуєтесь, якщо ви дійсно потужно перегрузите свою голову, нервову систему, <laughs> що це дуже складно зробити. Тому я не рекомендую робити дванадцять і більше підходів відразу, рекомендую поділити їх. Розставляємо пріоритети. От вам потрібно грудні, наприклад. Приходите, жим під кутом. Зробили п'ять-шість підходів. Перший підводящий, там розминку я не рахую. І п'ять робочих. Окей, зробили, пріоритет грудні, вони відстають у вас. Пішли, зробили ноги, поприсідали. Поки ви присідали, молочна кислота з м'язів вийшла, вони відновились. Кисню трохи туди потрапило, тобто м'язи, ви там присідаєте тридцять хвилин, м'язи за цей час верхньої частини відновились. Окей. Пішли на брусах, уїбали п'ять підходів. Зробили п'ять підходів, хай м'язи відновляться, пішли попідтягувались на спину. Пріоритет грудні. Окей, пішли ще й гантелями пожали. От, три вправи, три по п'ять шість підходів, виходить п'ятнадцять підходів загалом. Підходів дуже багато, але ви їх так грамотно розставили, що ви не будете перенавантажувати м'язи. Вони будуть навантажуватися, але це буде дозовано і, скоріш за все, це навантаження ви переварите. Важливо не те, як ви відчуваєте себе на тренуванні, а важливо те, як ви будете відчувати на наступний день і далі після тренування, як швидко ви будете відновлюватись. Якщо ви навалили там охуєнно ноги, як деякі люблять, а потім відновлюєтесь дві неділі, там, ну, це не то. Так воно не працює і прогрес буде мінімальний. Тому от можна ділити. Це я розповів на прикладі там грудних. Можна так над спиною працювати, можна над ногами там і над чим завгодно. Руки окрема секта, про це ми сьогодні не говоримо. Було чудове відео про руки, як їх спеціалізовано над ними працювати, якщо не йдуть воно, то його, якщо ви хуярите, воно не йде. <laughs> Або там по-іншому можна їх тренувати. Ну от, ну, я сподіваюся, всім це зрозуміло. Кількість підходів. Чим більше підходів, більше ви будете рости, але якщо ви до цього вже пройшли деякий шлях і ви вже адаптовані. Якщо ви тільки починаєте, то вам буде критично і шість підходів. Деяким людям можна навіть з трьох на два скинути. Дивитесь по собі, як ви відновлюєтесь. Ну, от якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра, спорту. Переходьте в коментарі, пишіть щось обов'язково. Якусь хуйню, щоб я зайшов, почитав.
До нових зустрічей!